Мої дорогі козероги, я вітаю вас у 2025 році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зробимо такий невеличкий, коротенький таро-розклад для того, щоб ви розуміли, яким цей 2025 рік для вас буде, які задачі перед вами ставлять вищі сили, як 2025 рік відобразиться на сфері ваших фінансів, на сфері вашої роботи, на вашому особистому житті, для того, щоб ви розуміли, який вектор руху вам треба задати в 2025 році, куди вам треба спрямувати свою енергію. Я раджу вам подивитися знак свого асценденту, прогноз по знаку вашого асценденту, для того, щоб інформація, отримана по сонячному знакові, доповнилася, для того, щоб вона була більш детальною та розлогою. Знак свого асценденту, якщо ви не знаєте, ви можете визначити за допомогою будь-якої онлайн-програми, або ви можете звернутися до мене в особисті повідомлення, я допоможу вам з цим. Для цього мені потрібна дата вашого народження, точний час вашого народження і місце вашого народження. Тому що прогноз по знакові асценденту, він може доповнити ваш основний прогноз по сонячному знакові. Так, <clears throat> а тепер давайте зосередимося на вашому 2025 році, дорогі козероги. Яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік? Яким він буде для вас, цей 2025 рік? Ваша фінансова сфера в 2025 році, ваша професійна сфера, ваша робота або ваш бізнес. Сфера вашого особистого життя в 2025 році. Головний подарунок 2025 року для вас. Головне розчарування 2025 року. Ваша боротьба, дорогі козероги, в 2025 році. І порада карт, як вам комфортніше та безпечніше прожити цей 2025 рік. Так, давайте подивимось. Так, 2025 рік – це у вас буде рік доленосний доволі. Він буде закладати певні програми у ваше життя, які будуть для вас новими. Це будуть програми певних кардинальних змін у вашому житті. І задача, яку перед вами ставлять вищі сили, це навчитися насолоджуватися життям, це здійснити свої мрії, це поставити собі питання, чого ж ви дійсно хочете в цьому житті. Задача дев'ятки чаш – це задача навчитися насолоджуватися життям, отримувати кайф від цього життя, тобто знайти для себе роботу, яка дійсно вас буде морально задовільняти, а не тільки матеріально. Це оточити себе дійсно комфортними і приємними людьми, це підчистити своє оточення, це зробити своє життя комфортним. От таку задачу перед вами ставлять вищі сили. Тобто ви повинні для себе в 2025 році обрати те місце, навіть, можливо, ту країну, в якій вам буде комфортно, в якій ви зможете реалізувати себе, Ви повинні будете дістати із довгих шухляд список своїх бажань, якщо ви їх колись складали, і подивитися, які бажання ви не реалізували. І в 2025 році вам треба буде боротися за ці бажання, тому що основний фон цього року у вас буде йти по п'ятірці жезлів. А п'ятірка жезлів – це карта боротьби. Ви можете боротися з конкурентами, а можете боротися із самою собою. <clears throat> Тому що п'ятірка жезлів – це така карта, яка говорить про те, що ви можете сумніватися у власних силах, або ви можете не дозволяти собі бути щасливою, або ви, наприклад, можете покладати на себе дуже багато зобов'язань за інших людей. І, відповідно, якби оці внутрішні суперечки, внутрішня оця боротьба, вона заважає вашому щастю. Так у 2025 році а вам треба буде все ж таки перебороти себе. Ну і, відповідно, якщо ви будете боротися з іншими людьми, то по п'ятірці жезлів ви повинні заручитися витривалістю, тому що ваші конкуренти, вони, в принципі, будуть вам під стать. Це можуть бути конкуренти, це можуть бути суперники, це можуть бути навіть люди в вашому близькому оточенні. Але вам треба бути мудрою, тому що вам на пораду випадає карта Верховна Жриця. А Верховна Жриця, вона завжди говорить про мудрість, вона завжди говорить про те, що вам треба буде дослухатися до своєї інтуїції. В сфері ваших фінансів буде все стабільно. У вас може з'явитися нове джерело доходу. І це нове джерело доходу, це може бути якийсь такий цікавий дохід від ваших талантів, наприклад, або від ваших знань, які ви не використовували. Ви можете піти, до речі, кудись навчатися і додатково іще до своєї існуючої діяльності розвивати іще якийсь додатковий вид діяльності. По пажу жезлів ви можете витрачатися на своїх дітей, тобто тут витрати на дітей, тут витрати на їх навчання, і, відповідно, якби тут можуть бути витрати на розвиток бізнесу. Але якщо ви будете витрачатися на свій бізнес, то це невеликі, в принципі, витрати. Паж жезлів – це доволі хороша карта на фінанси. Вона говорить про те, що ви можете зміцнити, ви можете поповнити свою фінансову скарбничку в 2025 році. В сфері вашого професійного життя буде все стабільно. От так, як зараз, так і буде. Якщо ви працюєте, то ви, в принципі, так і будете працювати. Якщо ви не працюєте, то так і буде. Тобто ситуація не зміниться. Але я не бачу, щоб це якось вплинуло на ваш фінансовий стан. Тобто, якщо ви не працюєте, то, в принципі, ви так і будете отримувати фінансову підтримку або від вашого партнера, або, в принципі, якби від ваших дітей, наприклад, якщо вони вже дорослі, або від ваших батьків.
В сфері вашого особистого життя вам треба звернути увагу на побудову вашого майбутнього, тобто як і з ким ви далі будете жити. Трійка монет – це доволі хороша карта для існуючих відносин. Тобто, якщо у вас є зараз відносини і вони міцні, трійка пентаклів говорить про те, що ви будете вкладатися в те, щоб ваші стосунки зміцнювалися. Можливо, ви будете займатися ремонтом, можливо, ви придбаєте якесь майно, тобто ви можете придбати якусь квартиру або якийсь будинок і вкладатися в ваше спільне майбутнє. Але трійка пентаклів – це хороша карта, це карта спільної творчості, тобто вона говорить про те, що ви будете на одній хвилі із своїм партнером, і тут стосунки будуть доволі гармонійними. Ви можете побудувати сімейний бізнес. Якщо у вас вже зараз є сімейний бізнес, то ця карта, вона на перспективу говорить, що ви можете його зміцнити в 2025 році. Якщо у вас немає зараз ніяких відносин, то трійка монет, вона говорить про те, що ви можете зустріти людину у 2025 році, яка по інтересах і по спільних цінностях буде з вами співпадати. І ви зможете з цією людиною побудувати доволі гармонійні, ресурсні і щасливі партнерські відносини. Головним подарунком 2025 року для вас стане королева жезлів. Королева жезлів – це доволі амбіційна жінка. Тобто, можливо, вам складе протекцію така жінка, можливо, це ваша подруга, яка надасть вам слушну пораду в слушний час, а можливо, це ви сама. Причому <clears throat> по королеві жезлів на подарунок я можу сказати, що у вашому характері в 2025 році можуть вибудуватися такі якості, як витривалість, як амбіційність, енергійність та активність. Тобто ви будете з кимось боротися, і ця боротьба, вона вас загартує. Головним розчаруванням 2025 року для вас стає карта Диявол. Диявол – це можуть бути борги, тобто вам в жодному випадку не треба влазити в борги, вам не треба влазити в кредити. І якщо хтось заборгував перед вами, то от, можливо, ці борги для вас залишаться вже в минулому. Ну, тобто ця людина, вона може вам їх не віддати, і тому для вас це буде розчаруванням. Розчарування по дияволу – це можуть бути іще якісь підстави, це може бути обман. Причому це може бути обман від якихось людей із вашого близького оточення. Це можуть бути ваші колеги по роботі, або, наприклад, це може бути навіть ваш партнер. І тут і так можна, в принципі, сказати. І розчарування по карті Диявол – це іще можуть бути якісь дійсно негативні ситуації у вашому житті.
Так от ваша боротьба в 2025 році буде проходити по карті помірність. А помірність – це якраз боротьба з власними емоціями. Тобто вам треба буде в 2025 році навчитися опановувати власні емоції. Ви повинні стати спокійнішими, ви повинні спокійніше сприймати будь-які тригерні ситуації і конфліктні у вашому житті. Ви повинні будете навчитися дипломатії та шляху компромісів. Далі, ваша боротьба в 2025 році – це ще може бути боротьба за власне здоров'я, причому як фізичне, так і ментальне. Якщо ви вже зараз відчуваєте, що у вас є якісь негаразди в плані здоров'я, <clears throat> то вам треба фінансово вкластися в це здоров'я і, відповідно, підтягнути його. І порада Верховної Жриці – це про мудрість, це про виваженість, це про те, що вам треба довіряти своїй інтуїції, покладатися на свою інтуїцію. Якщо ви хотіли опанувати якісь сакральні матерії, наприклад, якщо ви хотіли повчитися астрології, якщо ви хотіли повчитися езотериці або, наприклад, психології, енергопрактикам, то в 2025 році для вас відкриті абсолютно всі можливості для цього, тому що карта Верховна Жриця – <clears throat> це якраз отримання сакральних знань. Причому ці сакральні знання, вони стануть вам у нагоді не тільки в плані вашої освіти або самоосвіти, вони іще навчать вас опановувати свої емоції, заземлюватися. От таким от 2025 рік буде для вас, дорогі козироги. З цього розкладу я можу сказати, що вам максимальну увагу треба все ж таки зосередити на своєму оточенні, на тих людей, які можуть вам заздрити, на тих людях, які можуть вас обманювати, тобто люди, які можуть опинитися з подвійним дном. Вам треба дослухатися до своєї інтуїції для того, щоб у 2025 році ви змогли зірвати маски з цих людей, для того, щоб ви змогли побачити прозоро своє оточення. Я бажаю вам, дорогі козироги, щоб ваш 2025 рік був успішним та щасливим. Нехай всі ваші мрії, всі ваші задуми знайдуть шлях до здійснення якомога комфортніше та якомога безпечніше для вас. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте це відео, якщо ви вже зараз розумієте, про що вам говорять карти, надсилайте це відео своєму другові Козирогу, для того, щоб він знав, до чого бути готовими в 2025 році.